Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити про розповсюджену проблему білого нальоту на ґрунті у домашніх рослин. Що ж це таке, з чим його їдять, звідки воно береться і як з цим боротись? Дві основні причини, які я знаю, це е, коли ви поливаєте рослину е, невідстояною водою і загнивання. Все. <laughs> Зараз <laughs> відео завершене. Переходьте далі, підписуйтесь. Ні, я вам зараз розповім всю історію своїх рослин. Перше, що я вам розповім, це коли я з цим стикнулася. Я з цим стикнулася взимку, тому що я привикла поливати рослини раз у три дні, раз у тиждень за літній період. А осінню вже треба було поливати менше. Я їх поливала так само, взимку їх треба було поливати ще рідше, а я їх далі поливала так само. І в кінці кінців вийшов застой ґрунту, застой води в ґрунті, і з-за цього ґрунт почав цвісти сірою пліснявою. Тож, як з цим боротись і що треба робити? Перше, це зрозуміти причину, чому у вас з'являється білий нальот. Зараз я стикнулася з іншою проблемою. Ось у мене в горшочку з лимоном, який я формую в бонсай, поки що не успішно, але подивимося. Ось, бачите, білий нальот на ґрунті. Чому він з'явився тут? Це не цвіль. І якщо подивитись уважніше, можна побачити, що це прям такі камінчики, що це прям так воно формується. Що це таке? Це невідстояна вода. Я поливаю невідстояною водою з-під крану. Ось по якій причині з'явився білий нальот на лимоні. Як з цим боротись? Беремо, поливаємо рослину і в той же день набираємо у лієчку воду, і до наступного поливу вона стоїть у лієчці. Для чого це робиться? Вся, весь оцей накип, він залишається в лієчці, він осідає. І рослину ми потім поливаємо відстояною водою. Таким чином ми її рятуємо від оцього накипу на верхньому шарі ґрунту. Якщо ж ви почали поливати відстояною водою, а нічого не змінилось, або ви бачите прямі ознаки того, що це цвіль, чи гниль, чи якась хвороба, наприклад, це така як мохова шапочка з'являється на ґрунті зверху, це означає, що ви переливаєте свою рослину і в ґрунті відбувається застой води. Як зрозуміти, що це саме воно? Значить, Ми, по-перше, ця проблема з'являється дуже часто взимку. Все ж таки, я розповідала про спатіфілум, який досі повністю не оклимався. Він ті листочки, які були взимку постраждавші, відсушує і зараз. Вони потихеньку жовтіють, я їх відрізаю. Я їх не відрізаю повністю біля корня, біля стовбура, а відрізаю по мірі підсихання, щоб він сам забирав усю енергію з них, спатіфілум сам їх відсушить, коли їм треба буде. А зараз він випускає вже квіти і шикарні нові листки, величезні, більші, ніж моя рука. Отже, що робити в тому випадку, якщо ви побачили, що це саме біла цвіль, або сіра цвіль, або якась гниль пішла? Перше, що ми робимо, це прибираємо ложкою зверху цю цвіль. Для чого це робимо? Для того, щоб вона не так активно розвивалась. Вона буде способствувати загниванню кореневої системи. Що ми робимо далі? Перевертаємо горщик, великий я вам, ну, на лимоні, мабуть, покажу. Бачите, ось дренажні отвори. Їх може бути замало. І тоді рослина буде далі цвісти, будуть далі от з'являтися оці ось грибки і туди-сюди. Що робити? От ви дістали і зняли з горщика оцю ось, оцей ось шар некрасивий. Далі ви йдете в квітковий магазин і берете там фунгіцид. Вам, скоріше за все, порадять фунгіцид. Хороший фунгіцид Максим, наприклад, яким користуюсь інколи я. І цим фунгіцидом ви його розводите, що, ну, відносно е, інструкції, і поливаєте цим розчином. Якщо він не допоміг, то це вже а, а, а та ситуація, критична ситуація. Ви берете, значить, цей горщик, дістаєте рослину з горщика, обтрушуєте старий ґрунт. Рослину знову замочуєте в розчині, корінневу систему замочуєте в розчину, в розчині фунгіциду. Це вам допоможе і від гнилі, і від загнивання кореневої системи, і від оцієї цвілі. Далі ви берете горщик, в якому ця рослина, або купляєте новий, там уже по вашому бажанню, і робите більше дренажних отворів. Далі ви викладаєте слой керамзиту на низ, як ще дренажний слой для цієї рослини. Вибираєте пухкий ґрунт із вмістом вермикуліту або перлі, пер, пер, або перліту, перликуліту, або перліту. І цей, цим саджаєте рослину в цей ґрунт. Старий ґрунт викидаєте, тому що з нього вже толку ніякого не буде. І після пересадки, а, ну, звісно ж, удалити всі загнивші корінці. Після пересадки ви регулюєте полив.
Обов'язково ви починаєте поливати рослину менше, ніж ви поливали її до цього. Як можна регулювати полив, якщо вам хочеться її полити, але ви не розумієте, поливати її чи не поливати, чи що робити? Є дерев'яні шпажки в Аврорі, наприклад, можна там якісь палички від суш, що-небудь. Ви вставляєте збоку в ґрунт, обережно, щоб не пошкодити кореневу систему. Кожен раз та паличка там і залишається. Кожен раз, коли вам хочеться полити рослину, ви її дістаєте і торкаєтесь, мокра вона чи суха. І якщо вона суха, тоді поливаємо. Якщо ні, то не поливаємо. Логічно. Отже, ви зрозуміли, що робити в цих випадках. А що робити, якщо ви десь в населеному пункті чи ще десь, якщо ви не можете дістатись до фунгіцидів, щоб полити чи вилікувати свою рослину? Ця проблема легко вирішується. Тютюновий пил допоможе, ви просто берете, посипаєте верхній шар ґрунту або вже обробляєте розчином там кореневу систему. Легко, це протигрибковий варіант. Взагалі рослина буде відчувати себе ідеально. Якщо у вас немає тютюнового пилу, приправа, ось, наприклад, у мене я купила літопси, пересадила їх, і щоб лишній раз не травмувати їхнє коріння, коли з'явилась біла гниль, я посипала зверху приправою імбиря. Все, білої гнилі немає, дивіться, рослини чувствують себе прекрасно, це вже там який день, третій, четвертий, як вона з ними, і навіть слідів цієї білої гнилі на пасті немає. Жодних проблем. Те саме спрацює і з приправою часника, і те саме спрацює з приправою куркуми. Тож, я сподіваюся, всі питання ми вияснили. Основні аспекти. Відстояна вода, хороші дренажні отвори, хороший ґрунт, хороший дренажний слой і, якщо вже проблема конкретна, хороший фунгіцид, а саме протигрибковий препарат. Тож, я сподіваюся, що я допомогла вам з вашими проблемами і хочу вам побажати, щоб ваші рослини цвіли і радували вас новими зелененькими листочками. Якщо допомогла, поставте лайк, там, напишіть коментар, підпишіться на канал в кінці кінців. Тож, до зустрічі!